У українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робити в цій ситуації, як забезпечити себе. Отже, розбираємо перше. Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу з розряду харе халяви, давайте, ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. А то, що Росія каже, що буде далі нападати, це не новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. От я більше 12 років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати на протязі всіх цих років. Може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поняла? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд, імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там 3 дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють, ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті «Контент-хата» зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Кому зрезонувало, щоб скористались цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн, і щоб, ну, непроста ситуація. Якщо вони будуть десь емігрувати далі, або будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозуміло. А з цією ситуацією, я думаю, що, дивіться, багато нас пугали разів про те, що заберуть у українців всі виплати, все закончиться. Криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна можливість виплачувати гроші безконечно, ну, я думаю, вона вже підзаканчується. Поняли? Не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще і що все буде хорошо. Але лучше перед, чим недо. Поняли? Зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.